Так, реконструкція покрасочного бокса. Опустив, коротив двері. Так виглядає це все діло. От. Двері так і осталися, ну вони стали коротші на 25 см. Десь так приблизно. Висота від полу до верху 2,25. Трошечки може більше. Ну, в інтернеті помоніторив, що максимальна висота буса середньої бази 2 метри. Так що буси я не планую великі фарбувати, вони однозначно все одно сюди не заходять, бо мішав оцей короб. Значить, от така планка приварена. Квадрат 25 на 25. Вчора пофарбував ґрунтом. До неї буде чіплятися короб на завісах. І отак от сюди йти наверх до стелі. Довжина буде цього короба 1,40 м. Фільтр розмірами 1,50 м на 20 продається. Ну, я не знаю, може метрів 10 можна буде купити. І десь 4,50 буде, грубо говоря. Це все отак. Получається, значить, зашиваю зараз оцю ж зону, де мінвата. Надо зашити, щоб там все було щільно. От повигинав я отакі короба. Це все діло буде садитися на герметик, на саморези, щоб в коробі не було ніяких щілин, щоб мінвати не було. Ой, мінвати. Оцеї піни, бо вона, як не крути, буде кришитися коли не время від времени. І мікропил буде, можливо, ще й від неї. Так що треба затулити це все діло. Все, продовжую. Нагнув такі 2 по 1,25 м і 2 по метру. Все внахльост буде. Закручую, продовжую роботу. На силу я домучив основну роботу по дверях.
Значить, переварив я двері, зробив коротші. Може, пам'ятаєш, як було, не пам'ятаєш. Отакий брусок 25 на 25 желізний приварив зверху, щоб завісами прив'язатися до нього. Все в герметику, короба такого спаяв, склепав. Ну і буде отак. Так, отак тобі фоном показати, в общем, як у мене буде. Получається, від оцієї труби наїскос буде метр 40. Отак. Уплотнитель я вже прозондірував в інтернеті метр 50. Натрахався, руки, ноги болять, з тих козлів напригався, блін. Отак. І виходить, висота 36 сантиметрів. А з цієї сторони отак в мене вийшло. Поставив на всі двері нові уплотнителі. По-людськи зробив уже. Викинув оту блискучу, яка була між оцинковкою, посадив я її на герметик повністю все. Повністю. Кожен лист розібрав, перекрутив по новій. Отак з'єднується на силіконі. Ну, в общем, отут зашию пізніше, бо не вистачає в мене терпіння. Все должно бути добре. І тепер <laughs> цю херню, блін, треба поміняти, бо вже бач, яка грязна. Ну, то вже як куплю фільтр. Треба сюди грубої очистки поставити, це в мене тонкої стоїть. Так, діло ближиться до фініша. Привіт тобі. Так, дивись, що я тут придумав, як воно вже в мене має бути. Зафіксував, думав завіси варить. На саморізах і держиться конструкція, вона не важка. Отак буде держатися. Оця дирка перенесеться от отак ось. Хірась. Отак буде. От не знаю, там короб робить, є можливість просто загнати сюди 36-й діаметр. Ну, отакий діаметр зразу з витяжки сюди. Як його краще зробити, підскажи. Тут теж в оцих вуглах, як його, що його там, отам. Щоб туди не було. Жестянку якось придумувати.
Не знаю. Незручна така хрень. Оце боки. Надо, мабуть, якийсь каркасик варити. І щоб він до нього закривався, да і все. Ну, отак. 4,20 вийшло чи 4,40, я вже не пам'ятаю. Це довжина. Дирку виріжу, а цю закрию. Вона тут не треба. Ну, отак. Десь отак. А зараз розумію, що може і витяжки тепер не хватить. Начебто й сильніше хотілося. Але ні, буде це. Отак вона виглядає в вигляді. Ну, опустив її. Зараз я зафіксую тебе, щоб ти бачив, як воно буде в мене. О, на штатив поставив. Все, отак. Короб накинув. Короб. Не короб, а фільтр. Забалакаюся. Потім отак піднімаємо. І раз. Метелика накрутив. І воно буде. Я думаю, в мене отут відстань між цими очками. Да? Десь пів метра. Нормально буде чи ні? Чи треба ще якось пополам, щоб воно не прогиналося? Я бачив в одного один вроді би такі якісь зубчики наварював, щоб воно типу держалося, я не знаю, надо, не надо. Чи воно тут у мене до потолка підіжметься. Там треба зробити. Оп. Що, зловив все? Опа. Да, без питань. Опускається, піднімається, все чітко вгадав. Даже ніде не закусує. Так, все. Готово. Фініш. Зверху зробив.
Рішив таки я <clears throat> дирку сюди зробити. І зараз присобачу отакі пелюсточки, щоб забивало аж туди. <clears throat> Отак і буде. Зашив цю дирку під герметик. Косинці поробив. Отак. Ну, трохи мороки, звісно, було, ну зробив. Все. От фільтр. B600. Привіт. Втомляють такі роботи, я замучився. Вчора до 2 часов ночі доробляв. В общем, сквозняка вже немає, вже легше. Цей об'єм короба справляється, він навіть не давить. Улітку не заглушує. Вона як робила, так і робить. Скажу так, є легенький поток повітря, відчувається. В цьому місці, де дирка, трошечки, ну, якщо отак стать, отак стать під дверима, то легенький вітерець є. Легенький, не критичний. Але я ще зробив над диркою отакі лижі, які дують от сюди. І ти знаєш, трохи вгадав. І там повітря уходить, і там уходить. Ну, тут трошечки більше уходить сюди. Вроде би бомба. Ну, сьогодні попробую пофарбувати бампер. Ну, ради інтересу, чисто сам бампер пофарбую. Машину потім, якщо вспію. Ну, от так. Начебто і витяжка шумить голосніше. Я і з тої сторони в підготовочному боксі поміняв фільтр, поставив грубої очистки, він набагато краще пропускає через себе. Ну, оці штуки, я не знаю, треба або проклеїти скотчем, як скажеш. Отут, звісно, не продумав. Я сюди запустив отак, щілину треба було більше робити. Важкувато. Вчора намучився десь півтора часа. Мучив, мучив, щоб оце все діло запихнути туди. А так фільтр не просідає, все ок. Я довольний результатом. Вроде би сквознячка немає, але обратно ж на практиці це все буде понятно. Так що так.
Так, все, готовий варіант. Доробив я фільтр, короб в покрасочному боксі. Вже стало покраще, я вже його тестував. Значить, поставив я фільтр, укоротив двері на 30 см. От від стіни, від потолка 30 см. 4,20 вийшло в мене довжина короба і метр 40. Опустив на 30 см і підняв до стелі метр 40. Зашив короб і стало набагато покраще. Перестав бути вітер в покрасочному боксі. Бо раніше я як лачив, виходить, звідси вітер дує. Заганяє опил лака, те, що я замітив, в стіну і наверх пішов клубком, клубком лак, вертається назад і по кругу. І таким чином в мене на деталях був опил, і таки доволі був місцями такий крупний. І поліровка ця вже так замучила, що ну його в баню. <clears throat> Рішив я доробити. 2 роки собирався я це все діло зробити. Ніяк не було то часу, то время. Вічно собі причину знаходиш, то клієнти приїхали, нема часу. Цей раз рішив зупинитися, зробити те, що можна витягнути з цього бокса максимально. <clears throat> Так. Якби кардинально нічого особо візуально не змінилося. Добавився тільки короб і зменшились двері. Тепер яка в мене картина при фарбуванні? Так як я лачив бампер, що я замітив? Я вже стою під оцим коробом, і в мене тут свіже повітря. <clears throat> Якщо отут ще дихати нема чим, то вже під дверима тут класно. Десь в цьому місці круглий отвір на 36 діаметром. І я ще такі лижі поставив.
Щоб роздувало повітря і по боках. І зараз поток повітря, ну, майже рівномірно, тут трошечки більший поток повітря, такий легенький йде, але нема того вітру, який може піднімати сміття з полу, наприклад. Якщо я в цьому місці стою, да, то вже там опил літає. Ну, він не літає, а туман стоїть. Туман стоїть, він не рухається нікуди. А тут уже чисто, бо повітря потихеньку уходить під наклоном, під углом і уходить в ті отвори. Ще осталось мені доробити вже до кінця на вулиці поставити витяжку, яка буде витягувати повітря. Вона буде допомагати надуву. Нагадаю ще раз, в мене 4200 кубов в час нагнітає. І ще сюди поставити як десь на 2,5 на 3 тисячі кубов в час. І буде гарно. Ну, на цьому все. Якби такий коротенький відос для вас. Як зробив, як що до чого. Все, тоді чекаємо наступні відео. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. До зустрічі.